Ірина і Володя вчилися в одній школі, жили в сусідніх будинках, а в глибокому дитинстві навіть ходили в один садок, але були в різних групах. Бо Володя народився на рік скоріше, ніж Іра. Дружби в дитинстві між ними не було. Вона зав'язалася вже в старших класах середньої школи. Попервах вони навіть не збагнули, що та дружба, певно, мала б називатися першим коханням. Класична схема шкільних стосунків – відмінниця і хуліган. В цьому випадку не працювала. Вони обоє добре вчилися, а Ірина, як тоді говорили, навіть тягнула на медаль. Зрештою, вона таки її отримала. Хай не золоту, але срібну. Володя на той час уже навчався в університеті. Ще коли Іра була в 9 класі, а її коханий у 10-му, вони заприсяглися, що завжди вітатимуть одне одного з днем народження, куди б не закинула їх доля, навіть якщо вони не стануть чоловіком і дружиною. Але Іра телефонуватиме Володі 9 січня в день його народження, а він їй, відповідно, 17 травня. Подружжям стати їм таки не судилося. Ще на першому курсі університету Ірина з першого погляду закохалася у свого одногрупника, який почав навчання, вже відслуживши 2 роки в армії. Між ними відразу виникла хімія. Дівчина зрозуміла, що те почуття, яке вона мала до Володі, було незрілим підлітковим захопленням, порівняно з тим, як її накрило після знайомства з Сашком. Як не дивно, Володя досить спокійно сприйняв новину про те, що його кохана закохалася. На той момент і він уже збагнув, що почуття до Іри не те, на основі якого можна будувати сім'ю. Вони продовжували дружити і телефонувати одне одному просто так. Коли Іра запропонувала і надалі залишатися друзями, хлопець радо погодився і навіть виявив бажання познайомитися з новим коханням тепер уже колишньої коханої. Сашко і Володя познайомилися, порозумілися, але друзями не стали. А от коли Іра через кілька місяців після цього познайомилася з новою дівчиною Володимира Світланою, то дівчата таки потоваришували.
Першими одружилися Володя із Світланою. Через півроку в них народилася донечка, яку назвали Наталкою. А на останньому курсі навчання в університеті справили весілля і Олександр з Іриною. Коли через рік у пари народився син, ім'я йому не вибирали, бо Ірина ще до одруження сказала нареченому: «Коли ми одружимося і в нас буде син, назвемо його Володимиром». Сашко не сперечався. Він звик до телефонних дзвінків Ірини до Володі 9 січня, а також навчився не нервувати, коли 17 травня Володимир вітав її з днем народження. Минали роки, підростали діти, кожна родина жила своїм життям. Але яким би вихором не крутило Ірину і Володимира, дзвінки на дні народження не припинялися. Володя міг забути дату знайомства зі своєю тоді ще майбутньою дружиною, але дату народження першого кохання він пам'ятав за будь-яких обставин. Якось Олександр поїхав на кілька днів до своїх батьків, які мешкали в іншому місті. Ірина залишилася вдома, бо була при надії, очікувала на другу дитину. Володі саме виповнилося 4 рочки. Відвівши сина в дитячий садок і зайшовши по дорозі в кілька магазинів, жінка поверталася додому. Біля самого під'їзду її будинку хтось нечутно підійшов ззаду і вхопився за сумку, в якій були овочі й фрукти. Від несподіванки Ірина скрикнула й обернулася. Поруч стояв і широко усміхався Андрій Іванович, їхній сусід по сходовому майданчику і досить відомий на той момент письменник. Що? Злякалася, красуне? Не випускаючи з руки сумки Ірини, запитав чоловік. Звісно. Жінка палала непідробним обуренням. Хіба можна так людей лякати? Не думав, що ти з лякливих. Андрій Іванович продовжував усміхатися. Давай допоможу сумку нести. Вона не надто важка, але як компенсацію за мій переляк беріть. Ірина відпустила ручку сумки. У під'їзд зайшли разом. Дочекалися, коли приїхав ліфт. Мешкали вони на 13-му поверсі. Поки ліфт повільно піднімався вгору, сусід пильно дивився в очі Ірини, наче намагався щось в них прочитати.
Чому ви так на мене дивитеся? Не витримала жінка. Ти дуже вродлива. Я знаю, спокійно відповіла Іра. Такої реакції Андрій Іванович не сподівався. Нарешті ліфт досяг 13-го поверху, і двері розсунулися. Ірина взялася за ручку своєї сумки. «Дякую», – сказала вона, але чоловік не поспішав віддавати сумку власниці. Жінка підвела здивований погляд і зустрілася з палаючим поглядом письменника. Їй стало не по собі. «Може, на каву запросиш?» – запитав Андрій Іванович. «З якого дива?» – не розгубилася Ірина. «Ну, для ближчого знайомства». «Навіщо?» Ірину починав напружувати цей діалог. «Хіба ти не хотіла ближче познайомитися з відомим письменником?» Лукава усмішка знову з'явилася на обличчі чоловіка. «Ні, не хотіла б», – впевнено відповіла Іра і рішуче потягнула до себе сумку. І тут сталося щось неймовірне. Андрій Іванович притягнув її до себе, обняв вільною рукою і припав до губ палким поцілунком. Те, що сталося далі, не міг передбачити ніхто. Ірина втратила свідомість. Її тіло обм'якло, і якби чоловік не тримав її у своїх обіймах, то вона б уже гепнулася на підлогу. Андрій Іванович не на жарт злякався. Тримаючи Ірину, він спробував витягнути з кишені плаща ключі від своєї квартири, але тут відчинилися двері ще однієї квартири. «Що тут відбувається?» – запитала Антоніна Павлівна, сувора літня пані, якій завжди і до всього було діло. Та от. Андрій Іванович зам'явся. Наша сусідка втратила свідомість. Ну, то несіть її до мене в квартиру. Пані Антоніна ширше розчахнула двері і відступила, даючи можливість письменнику зайти зі своєю ношею всередину. Кладіть її на диван. Зараз принесу нашатирний спирт. Розпорядилася господиня квартири і вийшла в кухню. Очевидно, аптечка з ліками була там. Аміачні пари подіяли, й Ірина, глибоко зітхнувши, розплющила очі. «Де я?» – не зрозуміла вона. «Ви, дитинко, втратили свідомість», – сказала Антоніна Павлівна, – «і Андрій Іванович приніс вас до мене».
Ірина перевела погляд на чоловіка, який стояв трохи поряд. Дякую, мені треба йти. Вона підвелася і повільно рушила до виходу. Ваша сумка, поспішив за нею Андрій Іванович. З того часу Ірина намагалася зайвий раз не виходити з дому, аби знову не зустрітися з дивним сусідом. Звісно, чоловікові про інцидент на сходовому майданчику вона нічого не сказала, а через півроку вона народила другого сина. Коли ще через кілька років Ірина знову завагітніла, то дуже сподівалася, що цього разу народиться донечка. Народився знову хлопчик, але його могло б і не бути, якби не та сама всюдисуща Антоніна Павлівна. Ірина вже змирилася, що дочки в неї не буде, тому останні місяці третьої вагітності просто чекала пологів. Одного погожого весняного дня вона вирішила прогулятися по набережній Дніпра. Для того їй треба було поїхати в інший район Києва. Піднімаючись ескалатором метро, жінка побачила пару, яка зустрічним ескалатором спускалася вниз. Чоловік турботливо обнімав жінку за талію, а вона, щасливо усміхаючись, щось воркотіла йому на вухо. Коли пара майже порівнялася з Іриною, тій перехопило подих. Це був її Сашко. Чоловік настільки був поглинутий своєю супутницею, що не помітив рідної вагітної жінки, яку він аж ніяк не сподівався тут зустріти. Звісно, вже ні про яку прогулянку набережною не могло бути мови. Ірина вийшла з метро і втомлено присіла на першу ліпшу лавку. Її затишне, здавалось би, щасливе сімейне гніздечко зірвалося з гілки і летіло під три чорти. Жінка була в такому розпачі, що не думала ні про двох старших синів, ні про батьків, ні про друзів і знайомих. В одну секунду життя для неї втратило сенс. З'ясовувати стосунки не в її правилах. Тому вона вирішила піти. Піти не з дому, а з життя. Але для цього їй треба було повернутися додому і вилізти на дах 13-поверхового будинку, а вже звідти здійснити свій останній політ зраненої пташки.
Довго шукала ключ від загратованих дверей на стриг, звідки можна було вийти на дах. Потім довго вовтузилася з ключем і замком, ключ ніяк не хотів потрапляти в шпарину. Нарешті, відкривши двері на стриг, Ірина рішуче полізла кількома сходинами нагору. При цьому двері за нею голосно грюкнули. Підійшла до краю даху. Рідне місто було, як на долоні. Ніжно-салатове забарвлення дерев, які щойно бралися прокинутися остаточно після зими. Темні води Дніпра, вулиці, проспекти, як артерії великого організму. Навіщо їй це все, якщо коханий чоловік проміняв її на якусь профуру? Залишалося зробити крок. Ірина заплющила очі. Раптом ззаду її обняли м'які руки і лагідно потягнули назад. Ти здуріла, жінко? Чи тобі що пороблено? Антоніна Павлівна, відвівши Ірину на небезпечну від краю відстань, стурбовано намагалася зазирнути їй в очі. В тебе троє дітей. Двоє, наче не своїм голосом заперечила Ірина. Третє от-от попроситься в цей світ. А ти що надумала? За годину-дві жінки сиділи в кухні Антоніни Павлівни і пили чай з м'ятою. Іра розповіла про те, що побачила в метро. Сусідка лише скрушно похитала головою і сказала: «Повір мені, дочко, жоден з представників так званої сильної статі не вартий того, аби через нього зводити порахунки з життям. До того ж у тебе діти. Все налагодиться. Твого Сашка якийсь біс у ребро штрикнув. От побачиш. Він із сім'ї не піде. Може, й не піде», втомлено промовила Ірина. Але зі зрадником я жити не буду. З пологового будинку Ірину забирав Володя, який рік тому розлучився з дружиною. Буває любов, яка не іржавіє.